Хтось каже, що контрнаступ вже розпочався. Бачите, ви кажете, що ще буде по відчуттях хлопців. Ми ж опираємось на, на думки і слова тих, хто зараз на нульових позиціях е, починає, е, продовжує, точніше, захищати. Я говорю про наступ, не контрнаступ, зрештою. І насправді дуже важливо, тому що е, посилюється віра людей е, в те, що от, як би страшно не було, ми віримо в Бога і віримо в Зе Ес У. Отче Юстине.
Ну, я не є експертом, очевидно, військовим, тому якоїсь військової аналітики.
Я хочу почути про вашу спільноту капеланську, так, яка з військовослужбовцями на відстані витягнутої руки говорить про те, що відбувається зараз.
Я вам скажу, що, що для мене в кожній війні, я не є експерт від війни, але от щодо духовної війни, вона пов'язана з тою війною, яку ми переживаємо, має спільний елемент. В кожній війні виграє той, хто має мотивацію. Коли людина є вмотивована, а в нас мотивації не бракує, тому що ми на своїй землі, кожен зрозумів, що він захищає своїх рідних тощо, то він, відповідно, наставлений завжди на перемогу. Друге, що я побачив, зараз я не є експерт тих інформаційних технологій, але спілкуючись з людьми, навіть з різними військовими, я побачив, що хтось поволі запускає оці тезиси, такі конфузійні, а може ми не переможемо, а може то не варто боротися, розумієте, і в людей підкошуються ноги. Такі речі ніколи не можна робити. Якщо, я, оскільки я є священник, пригадуєте спокуси Ісуса Христа на пустині, коли Він перебував сорок днів і сорок ночей, і там підходить до нього диявол і пропонує йому три речі. Перше – перетворити в хліб камінь, щоб з'їсти. Потім пропонує йому безмежну владу, а потім таку безмежну довіру до Бога. Але в всіх питаннях, зауважте, що диявол ставить перед Христові, звучить така фраза: «Якщо ти син Божий». Друге, якщо ти син Божий. І коли Христос висить на хресті, люди що до нього кричать? Якщо ти син Божий. Найбільше людину підриває те, коли вона відчуває, що вона нікому не потрібна. І тому зараз є той час, коли ми повинні одне одного мотивувати. І крім тих факторів, що ви назвали, ще один дуже є важливий. Четвертий, яким ми не керуємо. Це є божественний. Хто пам'ятає розпад Радянського Союзу, вже все було сплановано, ми знали, як має розвивати. Буш приїжджав, казав, що не треба нам, українцям, виходити з Радянського Союзу. А сталося так, що через одну ніч Практично змінилася геополітична карта світу. Тому, очевидно, я довіряю Богу, я дуже довіряю своєму народові. Кожен на своїх місцях повинен робити все, що треба. Мені зараз також дуже не подобається, що набралося дуже багато експертів з усіх питань. Ну, якщо ти не є експерт з якогось питання, так, ну то не говори. Я, наприклад, не можу висловлюватися навіть про військові питання мимо того, що я з військовими спілкуюся на щодень. І більше того, буваю і бачу певні речі. Але я можу аналізувати речі богословські, церковні тощо. Тому дуже важливо, щоб в цій війні, також інформаційній складовій, зберегти якусь ту чистоту понять, а саме кожен висловлюється у сфері, в якій він є компетентний. Якщо висловлює суб'єктивну думку, значить висловлює суб'єктивну думку. А решта, я навіть не сумніваюся в тому, що Господь Бог провадить нас до перемоги, тільки ж тяжкими шляхами. Мабуть, настав той момент істини. Зверніть увагу також на те, що відбувається у світі. Землетруси, війни, поголоски. І загляньте собі до Євангелії, так? Ви побачите певний, знаєте, такі синоніми тих всіх часів, яких ми переживаємо. А ну не треба боятися. Звичайно, страх має кожен. Немає людини, яка б не мала страху. Але принаймні треба знати, чому ти живеш і за що ти в житті борешся.